Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV. З вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання із підручника «Математика 1 клас Скворцова», завдання під номером 4. Тема «Повторюємо числа від 1 до 10». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, прокоментуй малюнки. Поміркуй, треба об'єднувати чи вилучати об'єкти. Добери відповідні вирази і усно знайди їх значення. Ну що ж, давай дивитися на малюночки. У нас 4 малюнки. Так, і що ж нам тут потрібно робити? Була груша, і до неї сонечки такі збіглися. Так, було 1, 2, 3, 4, 5 сонечок було. Але одне потім втекло. Не захотіло воно грушу куштувати, воно хотіло яблуко. Так, і питається, скільки залишилось сонечок, так? Тобто не все у нас обведено, а без одного. Тобто було 1, 2, 3, 4, 5, одне пішло. Тобто тут треба об'єднувати чи вилучати, якщо одне пішло, нема його. Звичайно, потрібно вилучати. Так, вилучати – це у нас дія яка? Віднімання і знак мінус. Так, шукаємо, де було 5 у нас. Дивимось, ось було 5 і все, більш ніде нема. Дивимось, дійсно, 5 і відняли 1. Ось один жучок побіг. Тобто оцей вираз підходить у нас сюди. Так, дивимось далі. Під грибком сиділа мишка одна, і до неї прийшло ще 1, 2, 3. Питається, скільки усього. Обведено усього, значить, ну, зрозуміло, що треба об'єднувати, так, а не вилучати. І так, була одна мишка і прийшло ще 3. Дивимось, що у нас тут є з одиничкою. Ось одразу ми бачимо, одна мишка була, ще додали 3 мишки, всього стало 4 мишки. Так, далі, наступний малюночок. На квіточку сіло 3 бджілки і потім прилетіло ще 2. Скільки усього бджілок стало? Так, це я, скажімо так, вигадую умову, просто дивлячись на малюночок. І так, що тут потрібно робити? Вилучати чи об'єднувати? Ну, ми бачимо, що тут вже об'єднано, тому ми, звичайно, будемо об'єднувати. Так, було 3 бджілки, прилетіло 2. Дивимось, де у нас тут 3? 4, 4, ось 3, відняли 1. Ні, у нас об'єднувати, тому повинен бути знак плюс, так, додавання. 3 додати 2. Ось це вже нам підходить. 3 додати 2, усього у нас 5 бджілок. І останній малюночок.
Значить, всі їли-їли яблучко і щось їм не сподобалось, щось якесь воно не таке. З'ясувалося, що воно якесь не таке, і було 1, 2, 3, 4 гусіні і 3 гусіні вирішили, що щось їм не подобається в тому яблучку, і почали бігти. Питається, скільки залишилось, так? Не на все стоїть у нас лінія об'єднування, а лише на один. Тому зрозуміло, що ми тут будемо вилучати, так? Вилучати 3 гусені. Скільки всього було гусень? 1, 2, 3, 4. Тобто 4 буде починатися наш вираз. І 3 втекло. Дивимось, 4 підходить? Так. Відняти 1. У нас одна втекла? Ні, невірно. Одну нам треба знайти, бачите, знак питання. Далі 4 додати 1. Не підходить, тому що нам треба вилучати, це дія віднімання. Тут 3 не підходить, 4 відняти 3. А це вже нам підходить. Було 4, 3 почали повзти собі кудись і залишилась одна гусінь. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк. Якщо є питання чи відгуки, залишай їх під цим відео у коментарях. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.